Президент застерігає, заморожений конфлікт призведе до того, що Путін повернеться знову зі своєю агресією. Це буде поразка для всіх. На його думку, справжнє припинення війни полягає не лише в зупинці бойових дій, а й у недопущенні повторної ескалації. Ціль Путіна – повернення в Радянський Союз та вплив Російської імперії на світ. Він не зупиниться на Україні, переконаний Зеленський, наголошуючи, що Росія може піти далі. Якщо Путіна зараз не зупинити, то він піде на Європу, на Литву, Латвію, Естонію, Польщу та, можливо, навіть на Угорщину, яка балансує між Україною та Росією. Невід'ємною складовою політичної стратегії президента залишається пошук форматів переговорів, що мають призвести до реальної безпеки України. Якби у мене було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, а будуть підтримувати і дадуть гарантії безпеки, я був би готовий до будь-якого формату переговорів.